Доброго ранку, друзі! Давайте сьогодні з вами поговоримо про оптимізм і про песимізм. Чому оптимістом бути набагато вигідніше. І сьогодні я вам прям це детально розповім і покажу, ви самі переконаєтеся в цьому. А я сьогодні з вами експертка з тайм-менеджменту Данченко Юлія. Вітаю вас всіх на наших традиційних тайм-менеджмент зарядках, які щобудня ми проводимо в Фейсбуці в прямому етері на сторінці студія управління часом BogushTime. І давайте ж сьогодні ці 10-15 хвилин присвятимо тому, щоб подивитися, як дійсно оптимізм допомагає нам розвиватися в житті, допомагає нам тримати фокус на успіху і допомагає дійсно, так знаєте, ніби підніматися вгору і покращувати власне життя. Насправді життя будь-якої людини, воно в принципі розвивається по синусоїді, такій, знаєте. І є ось піки, коли людина на піці, їй здається, що в неї все класно, все добре, все круто, і ми в цей момент, як правило, собою пишаємося, радіємо, у нас є якісь досягнення, у нас все добре в житті. А бувають спади в житті, і дійсно у кого завжди трапляються якісь труднощі, якісь неприємності, щось нас може вибити із колії, щось може піти не за планом і так далі. І тоді ми опускаємося, знаєте, ніби опускаємося трошки вниз, у нас якась криза. Криза, знаєте, це привід, як я люблю на це дивитися, це привід для того, щоб відштовхнутися від оцього дна і ще більше піднятися на ще більший оцей щабель синусоїди і ще вище досягти ще більшого успіху у вашому житті. Для мене успіх – це бути щасливим, жити наповненим повноцінним життям, коли всі сфери мої в гармонії, але кожен для вас визначає свій успіх. Але ми всі знаємо, що ми можемо бути або в цьому спаді, або на оцьому піці, на оцьому підйомі. І в чому різниця насправді між людиною оптимістом і людиною песимістом? Коли ми говоримо про людину-оптиміста, то це ті люди, які свій фокус уваги тримають на оцьому піці синусоїди. Тобто вони весь час фокусують свою увагу на ось тому хорошому, що трапляється в їхньому житті. Вони, коли життя ось так розвертається в їхньому житті, то вони тримають увагу на оцьому піці. І що відбувається? Коли людина на піці, вона тримає на цьому фокус уваги. Коли щось в житті, якась неприємність трапляється і людина спускається вниз, оптимістична людина, вона знову тримає фокус на отому піці. І так відбувається ріст. Але в людини, яка оптимістично ставиться до життя, її розвиток відбувається ось таким чином, тому що фокус уваги направлені на оці піки. Коли ми говоримо про людину-песиміста, то це люди, які фокус своєї уваги навпаки тримають на всьому тому поганому, що у них відбувається в житті. Тобто вони були на якомусь, і оптиміст, і песиміст, вони почали з якоїсь певної ось цієї точки. Але оптиміст, він завдяки тому, що тримає фокус уваги, він пішов вгору, а песиміст завдяки тому, що тримає фокус уваги на оцих спадах, він рухається вниз. Тому що фокус уваги у нього на оцих піках, які негативні. І саме тому важливо тримати фокус уваги на оптимістичних речах. І це не значить, що потрібно не бачити якихось фактів, якісь неприємності, відгороджуватися, тікати від неприємностей. Ні, це зовсім по-інше. Це зовсім про інше. Це про те, що ти зустрічаєш бар'єри, зустрічаєш якісь трудності в своєму житті. Але якщо ти тримаєш фокус на оцих цілях, на оцих твоїх піках, на тому житті, яким ти хочеш жити, на отих перемогах, то ти починаєш рухатися вгору, ти починаєш рухатися, покращувати своє життя. Ти поки, да, так, можуть бути якісь негаразди, але ось цей фокус допомагає тобі завжди вийти переможцем, і на піки оцьому норма стає ось ці перемоги в вашому житті. А коли тримати фокус на негативі, то таким чином дуже легко просто спуститися і дійсно все втратити. Чому дуже важливо бути вдячним за все, що ви маєте? Тому неважливо, в якій точці ви зараз знаходитеся, що в житті відбувається. Дуже важливо побачити все те, всі ті перемоги, які у вас в житті вже були, <clears throat> всі ті перемоги, які ви хочете отримати у вашому житті, і фокусуватися на них. Саме тому в компанії BogushTime ми вчимо людей ставити цілі, ми вчимо людей тримати фокус на цілях, ми вчимо людей планувати, щоб знаходити можливості для того, щоб досягати цих цілей. І саме це є оптимістичний підхід до життя. Коли ти маєш своє майбутнє, яке ще не написано, і ти його починаєш створювати, Кожна людина хоче найкращого в своєму житті. Тому я впевнена, що коли ви створюєте ваше майбутнє, ви його будете створювати з тим, щоб найкращі можливості, найкращі моменти, найкращі зміни приходили в ваше життя. Тому дуже важливо тримати фокус на цілях, дуже важливо тримати фокус на перемогах, дуже важливо тут і зараз уже бути вдячним за оце все, що є в вашому житті. Саме це допоможе вам рухатися зі злетами і падіннями, але рухатися вгору і більш робити наповненим і щасливим ваше життя. Тож, сьогодні, коли ви будете складати ваш план на день, сфокусуйтеся на тих перемогах, на тих результатах, які ви хочете досягнути сьогодні. Подивіться, за що ви вже тут і зараз можете бути вдячними, які ресурси ви тут і зараз маєте. Подивіться, які уже піки були у вашому житті і що ви завжди виходили переможцем, незважаючи ні на які обставини в вашому житті. Тому бажаю вам сьогодні бути оптимістичними, бути зарядженими енергією, позитивом, складати ваш план на день такий, який дійсно вас робить щасливими, вас наповнює, вас веде до ваших цілей. І складаєте список завдань на день, розставляєте, скільки часу ви на це будете витрачати сьогодні, рахуєте тайм-калькуляцію, розставляєте пріоритети, що за чим будете робити, і графічно зображуєте, який розклад дня ви сьогодні для себе складете, що за чим ви будете виконувати. Бажаю вам всім гарного дня, гарного настрою, позитивного відношення до власного життя і завжди пам'ятати, що незважаючи ні на які обставини в вашому житті, якщо ви будете тримати фокус на цілі, на перемозі, на тому, що все буде найкращим чином для вас і найблагоприємнішим чином для вас, то так і буде в вашому житті, і ви точно по синусоїді будете розвиватися отак вгору і насолоджуватися власним життям і досягати дійсно успіху, про який ви мрієте. Бажаю всім вам гарного дня! З вами була Юля.